Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин. Яким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, розповідаємо далі. Чергова закупівля дронів для ЗСУ, гроші на житло для військових, фінансова допомога гуманітарній місії на щиті і місцевому ДФТГ. Депутати Рівненської міської ради цього тижня зібралися на позачерговому пленарному засіданні сесії. Чому, аби розглянути три питання порядку денного, знадобилася п'ятихвилинна перерва, дивіться у сюжеті. Депутати Рівненської міської ради зібралися на позачерговій сесії, аби розглянути всього три питання, але фінансові. Розпочали роботу з того, що заслухали заступника командира 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, яка була створена в березні 2022-го саме на Рівненщині. Головне прохання військових – подальша безперервна підтримка.
Мета мого візиту вам нагадати ще раз, що є теж бригада, яка складається, кажу, на п'яту частину з ваших земляків, щоб ви при потреби бригади постійно є. Це ну, так склалося, що техніка постійно ламається, дрони постійно втрачаються. І тому, якщо буде можливість при розподілі грошових субвенцій, я знаю, що ви це робите, щоб також згадували за нашу бригаду.
Саме на позачерговому засіданні Департаментом економічного розвитку оголошено черговий четвертий тендер на закупівлю ще 45 дронів «Мавік» та додаткових акумуляторів до них на загальну суму 10 мільйонів гривень. Тож кілька квадрокоптерів для єгерів буде передано.
Наша громада максимально закупляє дрони, тобто ми їх передаємо військовим частинам, всі задоволені. Багато дуже скидають відео, так само і ми теж хочемо підготувати якісь такі документальні для всієї громади, показати, як наші дрони сьогодні працюють, як вони спасають нашим героям життя. І таким чином ця співпраця буде надалі, тобто допомогу однозначно будуть отримати.
Перші два фінансові питання порядку денного депутати проголосували одноголосно і без обговорень. А до третього, у якому йшлося про фінансування перевезення полеглих героїв та місцевої ДФТГ, почали виникати питання.
Але все ж таки хотілося розуміти, щоб були цифри і щоб було розуміння, на що ми виділяємо кошти, щоб на бюджетну комісію все ж таки подавали відповідні. Я розумію, що це питання, я як ніхто розумію, що це питання дуже важливе, але воно і чутливе. Тому тут має бути прозорість, і така прозорість, щоб і ми бачили, І рідні бачили, і мешканці міста бачили.
До сьогодні роботу місії на щиті, саме оплату пального, ремонт автівок покривали з донатних коштів, однак наразі їх не вистачає. І аби з бюджету міста можна було фінансувати транспортування загиблих, була створена громадська організація, на балансі якої перебувають автівки.
Частинка назви громадської організації «Доставка на щиті». Друга частинка – забезпечення рух сприяння добровольчого формування. Тут не виділяються космічні суми, но ми забезпечуємо ДФТГ і ми беремо під своє крило оцю організацію на щиті, цю громадську організацію. 4 засновника цієї ГОшки – це 4 водія.
Однак обговорення в залі засідань результату не давали, тож депутат Юрій Чаборай запропонував взяти п'ятихвилинну перерву, після якої питання таки проголосували і майже одностайно, але з однією умовою.
Ми вважаємо, що потрібно обов'язково внести доповнення чи зміни в програму, мобілізаційну програму, яка би відокремлювала чітко, в тому числі в майбутньому і видатки на евакуацію полеглих.
Добре.
А то зараз воно все в кучі, ДФТГ, що там, от ви от говорите, да? Оскільки ситуація є така, як Катя Марчук про це говорила, не все так просто, і Олена, тому потрібно обов'язково внести цю зміну, але зробити її юридично правильно.
Чи буде це прохання враховане, стане відомо на наступних сесіях. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Виплати отримуватимуть не всі. З 1 березня набудуть чинності нові правила призначення грошової допомоги від держави для внутрішньо переміщених осіб. Деяким категоріям їх продовжать автоматично, решті після подання необхідної заяви. Більше про нововведення дивіться у сюжеті. Комусь нарахування виплат продовжать автоматично, а комусь потрібно оновити дані. Наприкінці січня були внесені зміни до постанов, якими передбачено надання щомісячної грошової допомоги українцям, що мають статус ВПО.
Право на автоматичний перерахунок мають особи, які є одержувачами пенсії, є особи з інвалідністю, і їхній дохід не перевищує 9444 гривні. Ну і, звичайно, однією з умов, це якщо в людей немає депозиту більше 100 тисяч, не здійснено купівлі більше 100 тисяч, і вони не перетинали кордон. Але все ж таки ми радимо звернутися до департаменту, актуалізувати свої дані.
Решті громадян, аби в подальшому отримувати державну допомогу в розмірі 2 тисяч гривень для дорослих і працездатних осіб та 3 тисяч для дітей і людей з інвалідністю, потрібно особисто звернутися до працівників Департаменту соціальної політики з наступними документами.
Паспорт, код ідентифікаційний, якщо ID-карта, обов'язково витяг має бути. Далі беруть довідочку ВПО, що вони перебувають у нас на обліку Рівненській територіальній громаді. А також, якщо є в складі сім'ї дітки, відповідно всі їхні документи. Це свідоцтво, їхні коди ідентифікаційні.
І бажано, щоб були при наявності банківські реквізити.
Набудуть чинності нововведення з 1 березня, тобто ще в лютому допомогу отримають всі.
Є перелік осіб, які, можливо, не попадають в категорію продовження отримання допомоги. В більшості це особи, які були переміщеними до січня 2022 року. Якщо ми говоримо про нашу рівненську громаду, то до початку повномасштабного вторгнення в нашій громаді було обліковано 1610 внутрішньопереміщених осіб. І з категорії цих людей, якщо вони не є пенсіонерами або особами з інвалідністю, вони далі не будуть отримувати допомогу.
Вимушені переселенці, що мешкають в межах Рівненської територіальної громади, за консультацією можуть звернутися до фахівців, які віддалено працюють в просторі інтеграції, що на вулиці Словацького в обласному центрі або в ЦНАП. Зробити це можна до кінця березня.
Графік взагалі є сталим в центрі надання адміністративних послуг. Це понеділок, середа, четвер з 9 до 5, вівторок вони працюють з 9 до 7, в п'ятницю з 9 до 4. З вчорашнього дня ми також тут змінили графік роботи. Графік роботи тут з 9 до 5, крім середи.
Наразі Рівненській міській територіальній громаді проживають 18 876 осіб, що мають статус ВПО. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Рівненщина стала однією з 13 областей, де безкоштовно лікуватимуть безпліддя. Таке фінансування впроваджують вперше. Договір НСЗУ підписала з Рівненським обласним клінічним лікувально-діагностичним центром імені Поліщука. Детальніше дивіться у сюжеті.
Обласний клінічний лікувально-діагностичний центр став першим на Рівненщині, з ким Національна служба здоров'я підписала договір про лікування безпліддя за державні кошти. В Україні з 18 закладів тільки 13 здійснили контрактування за цим пакетом. Відповідно до договору, медичний заклад забезпечує пацієнтів усім необхідним на кожному з етапів лікування.
Перед тим, як ми отримали контракт від Національної служби здоров'я України, були в Національної служби дані вимоги, які ми мали виконати для того, щоб подаватися на цей пакет. Всі вимоги, які передбачила Національна служба здоров'я України, нами виконані. Все наявне обладнання, воно є в наявності, всі ліцензії, навчені працівники. Тобто ми можемо надавати ті самі послуги, які необхідні нашим пацієнтам, безплідним парам, які на даний час не можуть завагітніти в повному обсязі.
За словами завідуючої обласним центром репродуктивної медицини та жіночого здоров'я Інни Гуценко, ситуація в країні з народжуваністю сьогодні, зважаючи на різні фактори, м'яко кажучи, погана. Кожна третя пара має проблеми.
Процедура лікування з допомогою допоміжних Репродуктивних технологій, вона надзвичайно дороговартісна і насправді не кожна пара має можливість <clears throat> пролікуватись. А підписання контракту дає можливість парам, які протягом років не можуть собі народити дитинку, покращити свою ситуацію шляхом звернення до нашого закладу і отримання необхідного об'єму медичних послуг.
Першій дитині, якій допомогли з'явитися на світ у діагностичному центрі, вже 7 років. Процедура не з простих і передбачає багато важливих етапів. Спочатку пара проходить консультацію, всебічні обстеження, здають потрібні аналізи, а лікування шляхом ДРТ – це вже останній крок до вагітності.
Ми маємо два методи запліднення, використовуємо. Це є IVF, In vitro Fertilization. Це той метод, коли більш наближений до природнього, коли яйцеклітинка, сперматозоїд її запліднює сам. Тобто ми в чашечку кладемо яйцеклітинку, певну кількість сперматозоїдів, і тоді вже сперматозоїд має сам проникнути в яйцеклітину. Це наближений до природнього циклу. Інший метод – це по показниках. Якщо мало яйцеклітин, а також мало сперматозоїдів, ми використовуємо ICSI, інтрацитоплазматичну ін'єкцію сперматозоїду в цитоплазму ооцита. Це кращий метод, і ми чітко бачимо, що ми ввели сперматозоїд в яйцеклітину, і орієнтовно через 16-18 годин ми оцінюємо запліднення.
У діагностичному центрі використовують сучасну методику. Виживання при ній становить 90-95%. Медики радять парам, що мають будь-які ознаки безпліддя, одразу звертатись до репродуктологів. Як каже головний лікар діагностичного центру, немає штучного запліднення, є допоміжні репродуктивні технології. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Щороку 15 лютого своє професійне свято відзначають працівниці вищої категорії сестринського персоналу, операційні медсестри. Про їх робочі будні, специфіку діяльності і взаємодію з лікарями розповіла медична сестра опікового відділення. Майже 14 років трудового стажу, 4 з яких за кордоном. Оксана Ютовець лише місяць працює в опіковому відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні. Однак за плечима жінки чималий досвід роботи як в медзакладах Рівного, столиці, так і Європи.
Прийшла я в операційну, будучи відразу після закінчення Дубенського медичного коледжу, в пологовий будинок, обласний перинатальний центр. Пропрацювавши там 9,5 років, я трошки вирішила, по сімейних обставинах довелося змінити мої трошки, не то що вид діяльності, а змушена була виїхати за кордон. Підтвердила там свій диплом медичної сестри, маючи стаж так само <laughs> вже. Працювала там в медицині, в реанімаційному відділенні, але не змогла бути там.
Почалося вторгнення, я повернулася до нас на Україну.
Після повернення в Україну в 2022 році Оксана волонтерила, працювала в клініках, де допомагала важко пораненим.
Так як я знаю чеську, польську мову, мені та допомога волонтерська, яка приходила з-за кордону, було сортування ліків, і я допомагала в тому, що це за ліки, куди потрібно, куди, яким напрямком. Далі я повернулася назад, працювала в Києві в Дубровді операційною медичною сестрою півроку, але знову ж таки по сімейних обставинах повернулася сюди до нас на батьківщину. Працюю наразі з 16 січня <laughs> 2024 року в обласній клінічній лікарні.
Наразі медсестра працює не лише в операційних, а й допомагає у перев'язочній. Каже, головне, що підсилює її бажання і надалі розвиватися у медицині – вдячні пацієнти і врятовані життя.
Хотіла йти на фронт, тільки рідні мені трошки <laughs> забороняють у цьому, але будучи тут, що ми маємо дуже багато військових, і це трошки стримує мене, і ти знаєш, що ти вносиш хоч якусь частинку, краплю своєї допомоги і бачиш ці одужання цих пацієнтів, як вони після важких поранень, допомагаєш їм у відновленні, трішки стає спокійніше.
В обов'язки операційної медсестри входить як підготовка всіх необхідних інструментів, приладів для проведення втручання, перевірка чистоти в операційній, заповнення паперів, так і постійна комунікація з лікарем, а подекуди навіть безпосередня участь в операції.
Операційна медична сестра повинна завжди думати на крок вперед за лікаря, тому що перш ніж хірург щось хоче тебе попросити, ти вже повинна знати, що ти йому подасиш. Не всі відразу приходять лікарями, як би скажемо, лікарі-інтерни так само, які працюють, які в дальнішому стають лікарями, повинні працювати, повинні знати, де в чому їм підказуєш, тому що вони, можливо, пройшли перший, другий рік інтернатури, а ти вже маєш доволі таки стаж, там 10-12 років, ти вже знаєш, як в цій ситуації потрібно повестися. Різне бувало.
Наостанок Оксана ділиться, що працівники медичної сфери, як і решта людей, з часом відчувають емоційне вигорання. Головне – вчасно піти у відпустку. І додає, що лише офіційно майже 14 років у медицині.
Ще будучи маленькою, ми з сусідом лягали, робили один одному операцію. <laughs> Ось таке. Бувало, мені навіть позакінчивши школу, не стояв вибір перед тим, чи я виберу щось інше. Це було моє, і перше, що я вступлю до медичного коледжу, а в дальнішому там чи буде інститут, чи як складуться вже сімейні обставини. Це була моя давня мрія з дитинства, тому що я люблю допомагати людям, люблю бачити їхні вдячні усмішки на обличчі. Це моя мрія дитинства, яка здійснилася.
У Рівненському центрі профтехосвіти втілюють проєкт з професійного навчання учасників бойових дій. Курс абсолютно безкоштовний, навчають різним професіям. В одному з відділень центру побували наші журналісти.
Водій різних категорій, кухар, електрозварник, оператор БПЛА. Цим та іншим професіям учасників бойових дій навчають у Рівненському центрі профтехосвіти. За період з 21 листопада у закладі провчилось 48 учасників бойових дій та 2 особи з інвалідністю. Працевлаштувалось вже 40% ветеранів, ще 50 – діючі військовослужбовці.
Центр сприяє працевлаштуванню. Ми працюємо з роботодавцями, запрошуємо роботодавців на здачу іспитів. Вони приходять, держава гарантує роботодавцям за кожного працевлаштованого учасника бойових дій або особи з інвалідності 50% відшкодування витрат по заробітній платі.
У закладі можливий варіант онлайн-навчання, тож діючі військові мають змогу в дистанційному форматі отримувати теоретичні знання. Навчання триває до 6 місяців, в залежності від обраної професії. Сьогодні у однієї з груп був так званий випускний.
Дізнався про цей проект від місцевого навчального центру міста Рівне. Здобули професію, ну, ще не завершено, як кажуть, з категорією Д. Проходили навчання 2 місяці от, з теорією, практикою водіння. Все добре, на відмінно.
Попит на навчання значний, до квітня усі групи заповнені вщент.
Ми працювали через Viber і застосуванням сучасних технологій, де якраз от приклад по одному із, ну, по моєму кабінету, це мій кабінет на одному із сайтів, і я можу проконтролювати. От приклад, один із тих, хто сьогодні отримав посвідчення, це його сторінка. Я можу бачити, скільки він часу працював, я можу бачити його результати, бачити все зелене, тобто людина пройшла всі теми.
Навчання здійснюється на безоплатній основі. Проєкт фінансується за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соцстрахування України на випадок безробіття. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Дронів на понад 5 мільйонів гривень. Рівненський благодійний фонд передасть захисникам найбільшу партію пташок від мешканців області. Як збирали кошти, хто долучився до закупівлі БПЛА та хто їх отримає, дізнаєтесь у наступному матеріалі. Джмелі, оси, шершні, колібрі та мольфари. Вже на півдорозі до захисників. Все це не назви комах, птахів чи істота з надприродними здібностями, а моделі дронів, які вже незабаром виконуватимуть бойові завдання по всій лінії фронту від Куп'янська до Роботиного.
Партія 250 дронів ділиться на декілька таких підвидів. Перше, це є дрони камікадзе, які працюють по техніці, і є дрони-бомбери, які працюють по піхоті, вони якраз орієнтовані Вони якраз орієнтовані на скидання боєприпасів. Тут є адаптована система. По суті, дрон той самий, але вже адаптований для скидання боєприпасів. Ці дрони адаптовані для знищення бронетехніки.
Всі БПЛА, комплектуючі до них і допоміжні засоби вітчизняного виробництва. В середньому одна пташка може працювати на відстані до 15 кілометрів, але все залежить від погодних умов та заряду батареї. Камікадзе здатен переносити до 1,5 кілограми вибухівки, бомбер – до 2,5 кілограмів.
Простий приклад. Компанія «Вирій», вони збирають дрони «Мольфар», і це умовно серед FPV 7-дюймових дронів це найкрутіші дрони, скажімо. Чому? Тому що, по-перше, тут уже в більший ступінь локалізації, це українські рами, це українські технічні рішення. По-друге, система ініціації, яка дозволяє забезпечити точне спрацювання дрону в потрібний момент, що дуже важливо, і це буде стандартом для цього року. Це окрема нестандартна частота керування 750 Гц, яку не беруть реби ворожі станом на зараз, тобто теж дуже важливо. От, це окремо теж весь комплекс керування.
Також захисники отримують ретранслятори і засоби радіоелектронної боротьби.
Підрозділи цінні, вони забезпечені не тільки комплектами для управління дронів, вони забезпечені засобами РЕБ, РЕР і РЕБ. Тобто, коли ти не тільки своїми дронами працюєш, а моніториш простір для виявлення ворожих дронів, груп, які працюють контрдронів проти нас.
Середня вартість одного дрона – 18 тисяч гривень. Кошти на їх закупівлю, а також вже придбані пташки збирали з середини грудня і до кінця січня.
5,1 мільйона було зібрано, це грудень і половина січня, тобто це були такі іменні різдвяні дрони, там, де є просто фізичні особи, які здавали кошти, дуже багато долучилося бізнесу. Завжди кажу, спрацювало дуже сильно також сарафанне радіо, як ми його називаємо. Купив один ліцей дрон, значить, ага, наступний ліцей також має купити дрон. Так само дитячі садочки, громади, церкви.
Поїдуть дрони до військових близько 15 підрозділів. Як волонтери, так і самі захисники кажуть, що 2024 буде роком змагання технологій. Тож безпілотники – це як набої. Чим більша їх кількість, тим вища результативність.
Потреба в дронах дуже велика, тому долучайтеся і донатьте на купівлю дронів для фронту. Дякуємо, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Своєрідний волонтерський центр організували у Костополі місцеві пенсіонерки. Жінки у вільний час збираються в бібліотеці та шиють теплі речі для українських захисників. Ледь не щотижня їм вдається передати нову партію шкарпеток та поясів на передову. Більше про волонтерську діяльність костопільчанок розкажуть наші журналісти.
Кабінет звичайної Костопільської бібліотеки перетворився на невеликий волонтерський центр. Місцеві жінки щовівторка приходять сюди та в'яжуть теплі речі для військовослужбовців – від шкарпеток до поясів та устілок. Пані Надія – одна із ініціаторок такої допомоги. Жінка переконана, що це лише маленька частина, якою цивільні можуть поділитися з українськими захисниками.
З настанням холодів тут мови не було, тому що треба, треба, і ми всі свої такі особисті інтереси, заради чого ми збиралися раніше, вони відійшли на інший план. Тому що коли чую звуки сирени, вже про свої інтереси забувається.
Почалося все зі створення клубу за інтересами таємниці рукоділля, до якого долучилися більше десятка активних пенсіонерок з Костополя. Для жінок це можливість поєднати спілкування з корисною справою, говорить виконуюча обов'язки керівниці Центру культурних послуг Костопільської міської ради Оксана Несесюк.
Метою створення клубу було, перш за все, згуртування творчих людей громади, спілкування, обмін думками, обмін досвідом. Але наразі зараз в них інша мета – це волонтерська діяльність. Адже зараз складна ситуація в країні, кожен долучається як може.
Костопільчанки допомагають фронту не лише теплими речами, а й проведенням різноманітних благодійних ярмарків. Майже у кожної з цих жінок на війні є рідні люди, і найбільша мотивація – допомогти їм тут, у тилу.
Мене стимулює те, що я знаю, що нам тут краще, як їм там в окопах. І навіть тоді, коли вже я втомлена, коли я не можу, я все рівно беру спиці, бо я знаю, що я сиджу в теплій хаті, світло є, вода є, а там
Матеріали для в'язання жінки знаходять самостійно, шукають серед знайомих та на гуманітарках. Однак потреба у нитках, тканинах все одно є, тому всіх охочих запрошують долучатися та допомагати.
Всіх небайдужих, в кого є теплі матеріали на пояси, в кого є якісь нитки, в кого є вторинний матеріал, навіть якісь в'язані речі. В наші учасниці тут на місці їх будуть розпускати і робити з них теплі речі для наших військових.
Дехто з жінок допомагає волонтеркам дистанційно, в'яжучи теплі речі з дому. Учасниці клубу «Таємниці рукоділля» вже встигли відправити кілька великих партій зі шкарпетками та поясами на фронт і зупинятися на цьому не планують. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Червоні носи шукають нових клоунів в свою команду. Громадська організація 1 лютого анонсувала набір до школи лікарняної клоунади, яка проходитиме з 1 по 3 березня. Де та як з нуля навчатимуть клоунів-новачків, дивіться у сюжеті.
Хоч і погода на вулиці похмура, в Рівненській обласній дитячій лікарні сьогодні все яскраво.
Наталія Микита у житті, а серед дітей вона відома як клоун Кіка. Разом з другом Пончиком дарують посмішки дітям, які лікуються. Вже майже 12 років громадська організація «Червоні носи» безкоштовно відвідує лікарні, будинки дитини та інші установи. Приходять не тільки до дітей, а й до дорослих.
Коли дитина перебуває в лікарні, це емоційно для неї стрес, завжди стрес. І стрес цей передається через її батьків. Тобто батьки теж колись лежали в лікарні і розуміють, що це стрес. І так дитина це відчуває. А коли вона один-два рази зустріла лікарняного клоуна в стінах, то вона розуміє, що тут не тільки стрес, тут ще й і весело може бути.
До пані Валентини та її сина Назара клоуни приходять другий раз за період лікування. Хлопчик вже 3 тижні лежить у лікарні, у нього виявили цукровий діабет.
Нам підвищили настрій і дітям нашим, і дуже було радісно, весело. І багато емоцій хороших, що вони нам допомагають.
З 1 лютого розпочався набір до школи лікарняної клоунади. Охочі мають змогу долучитися до волонтерської діяльності, надіславши заповнену анкету. Вже більше 20 заявок надійшло до громадської організації.
Це не означає, що всі прийдуть, хто заповнив заявку. Тобто, як хлопці розказують, досвід показує, що не всі приходять, хто подає заявку. Потім не всі лишаться після школи. Ну і так ми дуже сподіваємося набрати хоч трошечки живої, свіжої крові.
Заплановані уроки з акторської майстерності, імпровізації, зустрічі з лікарями, психологами. Розкажуть про історію та принципи лікарняної клоунади. Школа триватиме з 1 по 3 березня. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами, щоб знати про головне. До зустрічі!